Терористи маскують вибухівку в дитячих іграшках, книжках та цигарках. Такі випадки зафіксовано в Слов'янську, Лисичанську та інших містах на сході країни. Про це сказав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на виїзному засіданні Держкомісії з надзвичайних ситуацій. Воно відбулося в Запоріжжі.
Тут м'яч і дитяча лялька. Всередині вибухівка. Книжка, до речі, книжка ця була на лавці в парку відпочинку в Слов'янську. І абсолютно в дитячому. І дитяча машинка. Так само з вибуховим пристроєм. Ще одна. До чого дійшли російські терористи. Коробка конфет, ну, зрозуміло, пачка цигарок.
Говорили на засіданні про систему оповіщення людей в разі небезпеки. Арсеній Яценюк розкритикував службу порятунку в Запоріжжі і дав доручення: місцеві служби 101 мусять знати, де є бомбосховища та лікарні, як швидко евакуювати дітей.
Отримала відповідь на саме першій роботі. Доки виступав Геннадій Григорович, я по цьому мобільному телефону набрав 101. Всі знають цей номер 101? Всі, так? Да? І кажу: "Здравствуйте, меня зовут Арсен. Я нахожусь на проспекте Ленина. Скажите, пожалуйста, где ближайшее бомбоубежище?" Знаєте, що мені відповіли? Це ж можна, тому що всі записи, все ж записується. "Мы не владеем этой информацией. Вам надо звонить или в горисполком, или в местную власть."
Ще цікавий факт. Нагадаю, засідання Державної комісії з надзвичайних ситуацій проходило в Запоріжжі, де не було ні міського голови, ні очільника області. Місто сьогодні тимчасово залишилося без мера. Він пішов в АТО, взяв відпустку на місяць. Чому вирішив податися на передову, Олександр Сін написав у Фейсбуці. Мовляв, коли був в бригаді Нацгвардії під Маріуполем кілька днів тому, його вразили люди, які там воюють. Досі в Запорізькій області немає голови держадміністрації. Олександра Пеклушенка звільнили торік у березні. Нового очільника досі не призначили. Нагадаю, Пеклушенка звинувачує організацію масових заворушень під час Євромайдану.